Шановні і дорогі колеги, вітаю вас на цім прекрасному науковому заході. Хочу сказати, що ми поговоримо сьогодні про дуже нашу важливу проблему в загальній практиці – це ведення пацієнтів з гострими респіраторними хворобами. Згідно із діючим протоколом, гостра респіраторна інфекція визначається як будь-яка гостра інфекційна хвороба верхніх або нижніх дихальних шляхів, яка супроводжується розвитком респіраторного синдрому і загальноінтоксикаційними проявами різного ступеня. І ця проблема надзвичайно актуальна в усьому світі. В Україні щорічно хворіє від десяти до чотирнадцяти мільйонів осіб. Це складає до тридцяти відсотків усієї захворюваності і до дев'яноста відсотків інфекційної захворюваності. Ну і ВООЗ говорить про те, що ця проблема має тенденцію до збільшення. Етіологічно ви знаєте, що в генезі гострих респіраторних хвороб основна роль належить вірусу, це десь до дев'яноста відсотків. Ми знаємо найбільш популярні віруси, і приєднання бактерійної флори, дуже часто і цікавою, крім кокової, яку ми знаємо, це і легіонели, і мікоплазми, і хламідії, і це треба мати на увазі. Клінічні форми ГРЗ, в залежності від того, який орган верхніх чи нижніх дихальних шляхів уражений, це гострий рініт, ріносинусит, гострий середній отит, фарингіт, тонзиліт, ларингіт і нижні дихальні шляхи – це трахеїт, гострий бронхіт, у малесеньких діток бронхіоліт, коли страждають бронхи найдрібнішого калібра, і, безумовно, пневмонія. Необхідний набір заходів лікаря загальної практики – це ретельний збір анамнеза, це добре клінічне обстеження з оглядом, виконанням передньої ріноскопії, фарингоскопії, отоскопії, перкусії і аускультації грудної клітки, пальпації регіональних вузлів. Тоді ми виходимо на встановлення діагнозу, обов'язково інформуємо пацієнта про перед-, природний перебіг хвороби і середню її тривалість. Ну і в разі потреби проводяться ще деякі лабораторні заходи. Ну, наприклад, коли ми маємо підозру на той же коронавірус, ми визначаємо, маємо на це тести. Ознаки, які характерні для гострої респіраторної хвороби, це, безумовно, загальні ознаки інтоксикації і катаральні, такі як дряпання, біль в горлі, нежить, сухий кашель. При огляді це помірна гіперемія піднебінних дужок, м'якого піднебіння, язичка, задньої стінки глотки, часто з наявністю зернистості, якщо це вірусний генез, гіперемія слизової оболонки носа, мигдалики частіше інтактні, але можуть бути випадки, коли ми маємо ознаки, прояви кон'юнктивіта і інших органів дихальних шляхів. Середня тривалість захворювань – це гострий отит чотири доби, фарингіт, тонзиліт до тижня, риносинусит два з половиною тижня, ну а гострий бронхіт, ларингіт, бронхіоліт і пневмонія три тижні і навіть більше. І на це ми маємо націлювати пацієнта і слідкувати, щоб це не переросло в щось більш серйозне. Наведемо звичайний клінічний випадок такого, скажімо, банального ГРВІ. Пацієнтка захворіла гостро, температура до тридцять сім і п'ять піднялась, заложеність у носі, в голові. Це підтверджується загальним оглядом. При огляді закладеність носа, біла осуга на задній третині язика, глотка червона, дифузно набрякла, лімфовузлики не збільшені, слизова оболонка очей подразнена, слизяться, аускультація е, і дослідження грудної клітки змін не показало, і ми виходимо на діагноз гостра респіраторна інфекція, гострий назофарингіт або, як говорять, застуда. Ми маємо класичну європейську практику, яка заложена в протоколах очікувати і спостерігати. Коли ми в часі спостерігаємо за пацієнтом, і якщо немає якихось загрозливих скарг або об'єктивних ознак, то от так пацієнт ведеться шляхом такого просто спокою, скажімо так, з простою дезінтоксикацією, ліжковому режиму в гострому періоді. А якщо ж з'являються якісь скарги додаткові або прояви, то ми повинні тоді ще пацієнта дообстежити і, безумовно, додати щось до лікування. Симптоматичне лікування, яке допускається протоколом, це полегшення таких симптомів, як підвищена температура, закладений ніс, кашель, головний біль, м'язовий біль, шляхом дачі жарознижувальних, знеболювальних, муколітичних препаратів, протикашльових, деконгестантів, а також порад по правильному образу ведення пацієнта і достатньої кількості рідини. І, безумовно, дуже серйозний підхід до призначення антибіотиків. Є тільки чіткі показання в протоколі, а взагалі-то при гострих респіраторних вірусних інфекціях вони не показані. В Україні протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року проводилось цікаве дослідження в багатьох центрах по проявам гострих респіраторних інфекцій. Було встановлено, що найбільш часто ГРВІ проявляється бронхітом, синуситом, гайморитом, ларингітом, ангіною. І ми звертаємо увагу на те, що ці прояви, вони носять запальний характер, що е, якби націлює нас на те, що потрібно регулювати процес запалення. У діток до десяти відсотків це такі прояви, як бронхіт і ларингіт, дев'ять з половиною відсотків отит і синусит, також запальні процеси. Тобто ми боїмося не раз не самого ГРВІ, як уже ускладнень. Якщо це грип, ми знаємо, які зв'язані з самим грипом, такі як геморагічний набряк легень, менінгіти, інфекційно-токсичний шок або ускладнення, які пов'язані з приєднанням бактерійної інфекції в різних абсолютно органах, частіше лор-органах, ну і, безумовно, пневмонія, гломерулонефрит і інші. Я часто от навожу цю табличку по епідеміології грипа. Число смертельних випадків, незалежно якого розвитку країни, чи це США, чи Німеччина, чи Україна, у співставленні до кількості населення, воно практично відповідно однакове. Про що це говорить? Що протоколи, якими ми послуговуємося, на жаль, не є ідеальними, що вони не завжди дають таку відповідний результат. І це говорить про те, що ми повинні думати про те, як лікувати правильно, вести хворого з гострим респіраторним захворюванням. Коли от в ході нашого дослідження ми проаналізували, якими засобами користуються люди, то це тридцять два відсотки противірусні засоби непрямої дії. Ми знаємо, що доказовості аж такої повної вони не мають, або е, симптоматичне лікування, про яке я говорила, яке також грішить ускладненнями, як ен пе зе пе, судинозвужувальні препарати. Але звернули на увагу на те, що у двадцяти семи відсотках випадків застосовуються біорегуляційні препарати. Це говорить, що вони вже займають поважне місце е, у лікарській тактиці. У діток, на жаль, п'ятдесят шість відсотків пацієнтів маленьких отримували антибактерійну терапію в силу різних причин і є, безумовно, не завжди за показаннями. А це дуже серйозно, тому що за даними ВООЗ, ви розумієте, що при гострих респіраторних вірусних інфекціях є чіткі показання, а от таке безмежне застосування призводить до антибіотикорезистентності, імунодефіцитів, дисбіозів, які також потім треба коригувати. Тому ми виходимо на те, що стандартно-протокольна терапія в силу незначної, недостатньої ефективності, того, що немає препаратів з біорегуляційною дією, яких? Які сприяли процесу відновлення саморегуляції, великій кількості побічних ефектів призводить до того, що ми можемо стверджувати, що на допомогу академічній терапії і могла б, і приходить на допомогу біорегуляційна медицина, яка сприяє відновленню процесів саморегуляції, і про сьогодні ми про це коротенько поговоримо.
Ми знаємо з вами такі препарати, як вібуркол, паличка-виручалочка у веденні діток з ГРВІ з перших днів життя, і проти вірусних препаратів, такі як гріп-хель і енгістол. В більш тяжких ситуаціях я скажу про лімфоміозот і траумель. Гріп-хель позиціонується як протигрипозний імунокоригуючий і детоксаційний препарат, який є, діє мультисимптомно, знижує інтоксикацію, знижує температуру до такої адекватної, причому не тільки при грипі, а й інших інфекціях, при кору, при тому ж коронавірусі. І це дає можливість знизити розвиток постгрипозних ускладнень. Причому препарат є в ін'єкційному стані, і в перші дні можна тричі на день колоти, а є таблетований. І ми маємо схему ініціації в гострій фазі, це що п'ятнадцять хвилин під язичок за п'ятнадцять хвилин до їжі до розсмоктування протягом двох годин, а потім з переходом на трьохразовий прийом. І я цю схему не буду повторювати, вона стосується всіх пероральних препаратів. Хочу звернути увагу на прикладі гріпхеля, що ін'єкційна ампульна форма введення є найбільш ефективна і більш швидкодіюча в силу того, що складники препарата мають менші розведення. Тому в перші дні в гострій фазі доцільно вводити ін'єкційно препарат, а потім переходити на призначення пероральних препаратів. Енгістол – мій улюблений універсальний противірусний імунокоректор, який діє трьома шляхами. І шляхом активації неспецифічного противірусного захисту за рахунок індукції інтерферону, неспецифічного фагоцитозу, за рахунок відновлення дезінтоксикації і антиоксидантної дії, ну, принаймні він впливає точно на систему глютатіона, і встановлена інвітро пряма противірусна дія не тільки проти віруса грипа, на це є серйозні дослідження, але і при аденовірусі типу п'ять, вірусі простого герпеса один, респіраторно-синцитіального віруса і ріновіруса людини. Тому цей препарат також ми можемо застосовувати в ін'єкційній формі, навіть в одному шприці з тим же грипхелем, і також переходити на таблетований прийом. Вібуркол – паличка-виручалочка практично всіх педіатрів. Діткам з вираженою інтоксикацією, для нормального реагування, впливу на корекцію на температурний режим, для того, щоб зменшити збудження, причому можна призначати діткам від народження, вагітним, годувальницям. Препарат застосовуємо в супозиторній формі, це теж дуже зручно. Для новонароджених по одному супозиторію двічі на добу, а дорослим діткам і дорослим по супозиторію три-п'ять разів на добу з переходом на трьохразовий прийом.
Мушу сказати про прекрасний препарат лімфоміозот. Це біорегуляційний лімфодренажний препарат, який дає можливість при затяжному перебігу, при рецидивуючих процесах посилити схему лікування. Він активує дренаж міжклітинного простору, міцний детоксикатор, покращує бар'єрні функції лімфатичних вузлів, впливає на метаболіку, і цей препарат також буквально з перших днів захворювання можна застосовувати ін'єкційно, змішуючи з тим же грипхелем, енгістолом, травмелем в одному шприці можна, можна окремо. І також є у нас крапельна пероральна форма по десять крапельок, так як і таблетовані препарати. Я завжди співаю славу травмельце. Коли я сказала про те, що прояви і ускладнення є запального генезу, то, безумовно, варто призначати цей універсальний регулятор запалення і болю. Він діє на всі фази і п'ять ознак запалення, має протибольову активність, він оптимізує запалення, є антиексудантним, імунокоригуючим і регенеруючим засобом. Також є ін'єкційна форма, в перші дні добре по ампулі тричі на день, з переходом на сублінгвальний прийом за схемою ініціації і стандартною схемою. Препарат створений таким чином, що всі складнички діють, скомпоновані так, що діють на всі шість стадій запального процесу, і ми маємо зараз прекрасну доказову базу. Міжнародне дослідження під керівництвом Чарльза Сірана, професора Гарвардського університету, показало те, що препарат не просто блокує запалення, а розрішує його, тобто використовує захисний механізм запалення. В цій міжнародній групі вчених працюють вчені із Штатів, з Англії, з Німеччини і інших країн. Вони порівнюють зміни транскриптома клітин після введення травмель у порівнянні з диклофенаком на моделі заживлення ран шкіри мишей. І це проводиться супертехнологічним методом молекулярного секвенування, який дозволяє визначати прямі послідовності мільйонів прямих молекул. І встановлені такі висновки, що травмель, на відміну від диклофенака, не інгібує циклооксигеназу два, а інгібує прозапальний біосинтез лейкотрієнів, сприяє біосинтезу спеціалізованих пророзрішуючих ліпідних медіаторів, які якраз і були відкриті групою Сірана, і також ем, забезпечують більш швидке розрішення запалення, що дуже важливо, бо ми запалення не доводимо до фіброза і до е, творення хронічних процесів, що дуже важливо. І знов-таки ампульна форма більш активна, більш швидкодіюча в зв'язку з меншою з меншим розведенням чинників даного препарата. В Україні проводилось цікаве дуже дослідження по дієвості біорегуляційного препарата Траумель при лікуванні і профілактиці ускладнених форм ГРВІ. І наш Тернопіль брав участь в цьому. Ми досліджували в центрах триста пацієнтів, двісті дорослих і десять діток, яких лікували згідно з наказами діючими за ГРВІ, і вибирали пацієнтів, які знаходились в перших днях хвороби, ну, така легкого і середнього ступеня, і ті пацієнти, які точно не приймали антибіотиків і е, противірусних препаратів прямої дії. Частині пацієнтів призначали, це основна група сто п'ятдесят пацієнтів, загальноприйняте лікування і плюс травмель в перший день сублінгвально за схемою ініціації, а далі з переходом на протягом двох тижнів трьохразовий прийом. А контрольна група лише отримувала стандартне лікування. І що ж ми отримували? Крім того, що елімінація симптомів значно скоріше відбувалася, ми встановили, що запальні ускладнення, наприклад, у дорослих в контрольній групі становили сорок сім відсотків, а там, де травмель, лише десять відсотків. ен пе зе пе застосовували відповідно шістдесят чотири відсотки і лише п'ятнадцять відсотків, антибіотики тридцять три відсотки і лише два відсотки. Пневмонії в групі з травмелем взагалі не було, а один випадок, на жаль, вискочив у групі протокольного лікування. У діток також отримали дуже гарні дослідження, результати. Ускладнення мали сімдесят шість відсотків групи контролю, а в основній лише вісім відсотків, ен пе зе пе вісімдесят два і двадцять лише відсотків і антибіотики шістдесят чотири і два відсотки. Тобто травмель був дієвий і клінічно з перших днів, і також сприяв профілактиці виникнення ускладнень. Також позитивні дані ми отримали за результатами аналізів крові. Зменшувались на дванадцять з половиною відсотків показник лейкоцитів, паличок, С-реактивного протеїна взагалі на вісімдесят один з половиною відсотків. У діток також знижувався показник еозинофілів на вісім і вісім десятих відсотків. Тобто результати були надзвичайно показовими. При ГРВІ, крім цих препаратів, ми е, застосовуємо також органотропні препарати. Якщо це риніт, то на додачу еуфорбіум композитум, якщо тонзиліт – ангінхель. При Окулохель. При ускладненнях я скажу, що ми можемо також застосовувати. Еуфорбіум – це органотропний протизапальний препарат для носа і навколоносових пазух. Він спреєва форма, його можна застосовувати і в гострій фазі, і для лікування аденоїдних вегетацій, озени, для догляду за носику новонароджених буквально з перших днів по один-два вприскування в кожну ніздрю, а дорослим можна і частіше. Наприклад, клінічний випадок, коли пацієнтка з ГРВІ десь через тиждень отримала нові скарги, коли вже її стало стан покращувати, вона відчула відчуття першіння в горлі, болі, неприємний запах з рота, температура знов підвищилась. За анамнезом виявили, що вона перехворіла інфекційним мононуклеозом і мала хронічний тонзиліт, а заразилась від дитинки. Об'єктивні дослідження це підтвердили, підтвердили, були і лімфовузлики збільшені, і гіпертрофовані мігдалики, також ШОЕ було тридцять шість, це реактивний білок підвищений, і ми вийшли на діагноз ГРВІ з загостренням хронічного тонзиліту. Ці пацієнти на додачу до лікування ми призначили такі тріаду: лімфоміозот дренажний, траумель як регулятор запалення і ангін-хель на додаток до антибактерійної терапії. Ангін-хель – це органотропний протизапальний препарат для горла і мигдаліків, він зменшує біль і набряк, дренує добре і знижує частоту тонзилогенних ускладнень. Препарат пероральний, призначаємо, так як і всі решта препарати, діткам можна розминати таблеточку і давати на водичці чайну ложечку буквально з першого року життя. І от схема може бути такою, в принципі, я вже більшість препаратів охарактеризувала, скажу тільки, що тут ще добре призначати ехінацею композитум, про яку я також скажу далі у плані лікування хворого, хворої з пневмонією. Також клінічний випадок, коли пацієнтка через тиждень після початку ГРВІ вдруг її почав ще турбувати приступоподібний кашель, знов температура піднялась, пітливість, слабкість розвилась у неї. Безумовно, її обстежили, визначили, що справа ослаблене дихання при аускультації з дрібноміхурцевими вологими хрипами, поодинокими сухими. Провели цифрову флюорограму, яка встановила, що є у нижній долі периваскулярна інфільтрація, правий корінь інфільтрований.
Е, також аналізи підтвердили дещо збільшене ШОЕ двадцять два, е, також встановили навіть збільшення трошечки рівня глюкози. Фтизіатр підтвердив наявність позагоспітальної правобічної нижньодольової пневмонії. І е, також провели е, дослідження функцій зовнішнього дихання, яке визначило вентиляційну недостатність першого ступеня за змішаним типом. Мокротиння виключило наявність туберкульозу і онкології, характер гнійний, консистенція тягуча, лейкоцити. І лікування призначили відповідне з протоколом до ведення пневмонії. Це обов'язково базисна терапія амоксицилін, захищений клавулановою кислотою, з муколітичними засобами, масажем м'язів спини, електрофорезом з калій-йод на праву підлопаткову ділянку. Але, маючи досвід дуже доброго впливу біорегуляції, ми підсилили цю схему біорегуляційними засобами. Це лімфоміазот з травмелем, ехінацея як антибактерійний імуномодулятор, і так як у пацієнті кашель, то призначили бронхаліс хель. Мукоза – це препарат, який, ну, я обожнюю особисто, який дренує слизові. І тому при кашлі, коли страждають слизові оболонки як мінімум дихальної системи, дуже добре мукозу ін'єкційно хоча б два-три рази в тиждень призначати. Крім того, препарат позиціонується як біорегуляційний пропребіотик, а ми призначили антибіотики, тому під захистом мукози ніколи не буде дисбіоза. І ін'єкційно тричі на тиждень в поєднанні з лімфоміазотом і травмелем дуже добре призначити цей препарат, який показує себе як дезінтоксикаційний, регенеруючий, протизапальний, метаболічний, секретомоторний і спазмолітичний. Бронхалістель таблетований добре як органотропний протизапальний препарат для бронхів. Він очищає бронхи, покращує реалізацію кашля. І дуже важливо пам'ятати про те, що не тільки при гострих респіраторних інфекціях цей препарат добре, але й при хронічній, при кашлі пальників, при хозлі, також дуже добре дієвий препарат. Діткам можна призначати його з трьох років. І ехінацея, про яку я вже згадувала. Цей препарат добре відомий, це універсальний біорегуляційний імуномодулятор, який добре дуже діє при любих мікстових станах, бактерійних, вірусних, гельмінтозах і таке інше, має дезінтоксикаційну дію, його ще називають біорегуляційною вакциною, оскільки в його складі є часточки мікробів, про які я сказала, і препарат дуже гарно спрацьовує, підсилює імунітет. Його також можна призначати діткам віком від уже одного року. Препарат ампульний діткам можна або вводити, або можна навіть в питному режимі пропонувати використати. При тяжких станах, коли формується вже якась, не дай Бог, хронізація, а щоб її не виникало, при пневмонії, добре призначити енерготропну терапію. Це такі препарати, як коензим, який діє на рівні циклу трикарбонових кислот, активує тканинне диханням, є потужним антигіпоксантом, антиоксидантом, регулює вітамінний і мінеральний обмін хоча б два рази в тиждень в ін'єкції по два і два мілілітра, чергуючи з убіхіноном композитум, який діє глибше на рівні дихального ланцюга мітохондрій, також усуває гіпоксію, має дезінтоксикаційний, імунотропний і антиоксидантний ефекти. І має вже добру доказову базу. На одному з біохімічних конгресів в Берліні доповідалось про те, що на моделі первинних лімфоцитів людини сучасними методами цитохімії було показано, що така комбінація коензима з убіхіноном, вона вдвічі посилює ефективність дії сукцинат-дегідрогенази, це ключовий фермент цикла Кребса, і цей ефект доволі довгий, понад сорок вісім годин, що дає нам карт-бланш у використанні таких препаратів. Два слова скажу про унікальний препарат, такого аналога взагалі нема, гліоксаль композитум, який в тяжких випадках торпідного запалення, дуже гострих інфекцій або постгрипозних ускладнень розблоковує анаеробний гліколіз і таким чином також є антигіпоксантом, антиоксидантом, імунокоректором і захищає Д Н К від пошкоджень і навіть інгібує неопластичні зміни. Такий дуже потужний препарат. І дуже важливо, що в залежності від ступеня енергодефіциту ми можемо чергувати оці три препарати – коензим композитум, убіхінон і гліоксаль композитум по дням, хоча б двічі ін'єкція кожного з цих препаратів. Ну і два слова про профілактику. Коли ми входимо в осінньо-зимовий період, добре використовувати енгістол. Я його просто в сумочці ношу. Одну таблеточку зранку до розсмоктування просто з підйома. І ніколи тобі ГРВІ не вчепиться. Якщо ж уже епідемічний період, можна вранці енгістол, а ввечері гріп-хель. Коли ми в вогнищі епідемії, тобто контактний пацієнт, то тричі на день е, перорально застосовувати ці препарати. Ну, а при перших симптомах переходити на схему ініціації, що п'ятнадцять хвилин протягом двох годин.
Е, таким чином, часто довго триваючим на ГРВІ, хронічним е, пацієнтам захворювання лор і дихальних шляхів, групам підвищеного ризику по постгрипозних і інших вірусних ускладнень, от ті препарати, про які я сказала, добре мати на увазі нам, лікарям, щоб більш раціонально і ефективно і вести вірусну інфекцію, і ще й попередити ускладнення. І на любій фазі лінії хвороби, від передфази до уже реконвалесценції, препарати біорегуляційного ряду мають свою нішу, і вони доцільні, особливо таким категоріям, як новонароджені, дітки, вагітні, годувальниці грудьми, похилого віку пацієнтам, з коморбідними станами. Тому ми рекомендуємо це, це підвищує авторитет лікаря, його конкурентоспроможність, і пацієнти тоді задоволені ефектом і станом свого здоров'я. Я, завершуючи свою доповідь, хочу е, прочитати вірш Василя Симоненка, який дуже впав мені на душу, і я вважаю, що ми зараз повинні єднатись навколо е, проукраїнської патріотичної ідеї. Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою, що все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил, я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина Україна моя. Слава найкращим синам і донькам, які в З С У відстоюють незалежність нашої країни. Слава українському народу, перемоги нам!